Всім привіт, друзі, це Вадим Баркалов, можете мене знати як Barik на цьому каналі. І сьогодні буде ось таке розмовне відео, простеньке, без всякого монтажу і так далі.
Artlist dot i o.
Розмовне, тому можете просто собі поїсти і послухати це як мій маленький подкастик. Ось. Про що ми будемо сьогодні говорити? Про те, куди я зник, чого не було відео десь півтора року приблизно. Ось, чим я займався цей час і тому подібне.
Music licensing reimagined.
Отже, з чого почати? Я би спочатку розповісти, як все починалося, коли я активно займався YouTube каналом. Тоді після повномасштабного вторгнення я почав якраз пробувати себе в YouTube. Почав знімати перші якісь відео, де розповідаю якісь основні навички, основні моменти в роботі Blender. Ось, я записав якраз цей міні-курс від початку, де від базового інтерфейсу до того, що ми дійшли, як робити рендер.
Artlist dot i o.
Ну і потім ще як бджолку моделювати і тому подібне. Ось, і це було мій перший, такий перший крок в Ютубі, тому, щоб знімати подібне відео. Ось, далі все одно старався їх ще викладати, щось вже більше різний контент заливати на різні теми.
Music licensing reimagined.
Ось, але в один момент мені написали пропозицію працювати в одній онлайн-школі. Ось. Це була Headlight School. Він написав Владислав Литвинов. Ось, файний хлопчина. Тоді з, з ним ми якраз і почали працювати. Ось, я пам'ятаю, тоді десь два місяці складав програму курсу, сам це все перероблював, що мало бути, щоб мало учні робити на курсі.
Artlist dot i o.
Ну, в результаті щось та й вийшло, бо я, мені було на той момент сімнадцять років, перший раз чимось подібним займався, але вийшло на той час доволі непогано, як на мене. Ось, і тоді почалися перші потоки, перші запуски.
Artlist dot i o.
Ось, пам'ятаю, перший поток, там було шість учнів, але все одно ми непогано працювали. Ще, на щастя, не було тоді блекаутів і було набагато простіше. Ось, і відтоді вже виходить з вересня двадцять другого року, ось, почалася ось така в мене робота в Headlight School.
Music licensing reimagined.
Ось, ну і всього там вийшло в результаті вісім потоків в мене провести. Ну, у мене там є більше п'ятдесяти випускників. Ось, там є індивідуальні учні, було багато, такі найбільша кількість саме з групових потоків. І я доволі радий все одно цьому досвіду, як це все пройшло. Ось, особливо, коли бачиш от віддачу від учнів, бачиш, як в них щось виходить, як вони щось питаються, і отак от в процесі воно все виходить.
Artlist dot i o.
Ось, то було дуже гарно. Так, і просто через те, що я вже почав займатися цим, вже не було як дуже багато часу ще приділяти YouTube або чомусь подібному. Ось, бо і так, можна сказати, кожного дня займався три D, хоч, можливо, це просто там десь комусь допомогти якомусь питанню щось розібратися, не тільки проведення самих занять.
Music licensing reimagined.
Ось, ну так, не було бажання ще приділяти часу, додатково ще щось робити в Blender. Ну, є таке було. Якби двадцять чотири на сім я сидів в Blender, то <laughs> рано чи пізно воно трошки мені надоїло або щось подібне. Ось, тому воно складалося таким чином. Плюс в той момент я вже поступив, я зараз навчаюся в Тернополі, в педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Ось, як бачите, якісь такі рожеві стіни, це я живу в гуртожитку, тому от, от, такий інтер'єр маю, нічим похизуватися не можу. Та якось так.
Artlist dot i o.
Ось, та, і плюс почалося це студентське життя, а, плюс я активно почав волонтерити в Тернополі. Ну, так все накладалося докупи, що трошки часу вже на те не було. Ну, можна сказати, не був фокус на такі речі, як YouTube. Ось, хоча хотілося часом повертатися, знову знімати для вас відео.
Music licensing reimagined.
Ось, але виходило таким чином. Ну і загалом трошки інтерес до три D все-таки тоді пропадав. Ну, це знову ж таки через те, що ти коли викидаєш, постійно цій темі варишся, можна сказати, то ще щось робити як свої власні проекти, ну тоді я, я щось спробував. Це можна сказати, от те, що зараз в мене на ArtStation остання робота, там де гармата в мене. А після неї там ще було деякі спроби зробити ігрові модельки, але вони не доходили до кінця реалізації, тобто, ну, як стандартна штука, що почав проект, не закінчив.
Artlist dot i o.
От, більше такого плану не було. Отак от. Ось, тому нових робіт, як таких особистих проєктів, теж не було. Більше фокус був на учнів, так.
Music licensing reimagined.
Ну і потім там вийшло так, що також в мене були сильні проблеми зі здоров'ям, через що прийшлося і покинути Headlight School. І так само не міг тоді займатися і три D-моделюванням, зокрема. Ну і виходило таким чином, що трошки-трошки на це не те, що забив, а просто мені треба було якраз відпочити від цього так само. Ось. Але я три D не закинув, не, трошки вже змінив сферу, так можна сказати. Та в Blender іноді відкриваю, ще згадую, як там працювати, але е, зараз я поміняв трошки спеціалізацію, зараз я працюю в Revit, е, розбираюся, як там працювати, е, з точки зору проєктування, якраз саме будинків, квартир, е, щоб там було опалення, вентиляція, каналізація, водопостачання і ось такі всякі штуки.
Artlist dot i o.
Ось, уже поліз більш таку технічну сферу, інженерну, але мені подобається. Я спочатку не дуже в цьому розбирався, але у мене був хор- хороший вчитель, так сказати, <laughs> котрий мені все гарно пояснював і навчив всьому цьому.
Music licensing reimagined.
Ось, а я більше розбираюся тепер з технічної точки зору, як це робиться саме в Revit. Хоча ніколи не думав, що я буду працювати з програмами AutoCAD, бо для мене там Maya три D S Max це ні-ні-ні, ні за що, я туди не буду лізти, а прийшлося. Ось, і таке буває.
Artlist dot I O.
Але теж цікаво там розбиратися, бо це така сфера якась нова для мене і конектиться з тим, що я раніше три D займався. На жаль, в Revit нема такого, що я з полігончиком буду гратися щось моделювати, але в той же час я думаю, як це, наприклад, пов'язати там Revit і Blender, як це можна комбінувати, поєднувати, от е, такі рішення теж цікавлять, що створювати більш своє так само.
Music licensing reimagined.
От, то поки цим займаюся. Е, уроків по, по Revit поки не буде. Ось. Коли я дійду до якогось певного рівня, там, можливо, я буду знімати так. А поки мені самому треба навчитися, мати якісь е, проекти реалізовані, і потім вже можу вам щось показувати так само. Ось, але якщо вас буде цікавити, в принципі, е, якісь ще подібні теми на тему три D, і не тільки три D, бо мені також важливо, наприклад, при тому, коли ти це все вивчаєш, чи загалом працюєш в даній сфері, як ай ті і так далі, це також, наприклад, фізичне здоров'я і моральне.
O. Artlist dot I O.
Можливо, вас буде щось з цього цікавити, бо <laughs> не зря я займаюся йогою п'ять років, <laughs> міг би з чимось з вами і поділитися так само. Ось, тому, можливо, ви побачите схожі відео як в такому форматі, але в форматі туторіалу, але вже не по Blender, а по тому, по різним рухам, по тому, як покращити своє фізичне здоров'я, наприклад.
Music licensing reimagined.
Ось, тому якщо вам буде таке цікаво, то ви пишіть, я постараюся найближчим часом це, це зняти. Бо да, це зараз як одне з моїх хобі, це йога. І якраз стараюся і проводити заняття з йогою для друзів, просто там вийти десь, ну тут Тернопіль на набережній дуже гарно, наприклад. І там стараюся це все проводити, прокачую свої навички як такого публічного мовлення, де треба все це пояснювати, не тільки показувати.
Artlist dot I O.
Ось, і закріпляю свої всі знання. Бо я стараюся не, не, не тільки показати ці рухи, а розповідати свої знання на рахунок того, за який м'яз воно це відповідає, навіщо цю вправу робити і тому подібне.
Music licensing reimagined.
Ось, я більш комплексно до цього підходжу, ну, відповідно, краща якість тоді буде. Отак от. Ось, це, в принципі, такі основні речі, що я хотів сказати.
Ось, тому а, може бути певне повернення мене в три D, а, зокрема в YouTube. Ну, тут е, мені треба і ваша підтримка так само, саме зі сторони ідей, того, що вам буде цікаво, е, релевантно на даний момент. Ось, бо ідеї, в принципі, є. Ось, є там і ідеї масштабних проєктів, але <laughs> ну, за них взятися можна, а от вони займуть дуже багато часу, щоб показати вам якийсь певний результат. Ось, тому то поки, поки такі мрії залишаються, а там уже з часом воно все-таки реалізується. Ось, а поки не буду казати, що. <laughs> Ось, тому а, на цьому, в принципі, все.
Music licensing reimagined.
А, я був радий вас побачити. Ну, напевно, можливо, ви раді побачити мене так само, що я нарешті тут з'явився. Та, і вже канал буде не Barik три D, а просто Barik. Ось, навіть незвично чути від себе це слово Barik. Ось, бо тут мене всі називають Вадимом. Це якщо, о, розкажу вам, чому, чому Barik, чому Barik. Це моя клікуха така ще з класу другого. Мені однокласники її придумали, і так до одинадцятого класу мені всі назвали.
Artlist dot I O.
І навіть і вчителі, і всі, хто так з ким дружив, назвали мене Баріком. Ось, але коли я приїхав в Тернопіль, тут цього ніхто не знав, я такий, Вадим. Але на Ютубі так само нікнейм цей мій зберігається.
Music licensing reimagined.
Ось, тому так от. Ось. Ще дізнався історію про мій нікнейм. А, тому, в принципі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Ось, сподіваюся, комусь було цікаво це послухати. Ось, дізнатися, що там, як там, де я був, де пропадав. Ось, тут вибачаюсь, можливо, за якісь картинки або нецікавий задній фон. А, та, бачите, тут в мене все підготовлено, там, щоб знімати відосик. Ось, якраз буду брати, виходити на вулицю і знімати там йогу для вас, наприклад. Ось. Ну, напишіть коментарі, якщо хочете, звісно. Ось так. А, тому дякую вам за перегляд і, можливо, до зустрічі до нових відео.